Доброго здоровлічка! Не так давно чинив им відео за тото, ож чого ся кличу ипен Мигаль. Тай як ся так стало, ож у другых містах исе імня звучить иншако. Нынька натягнеме ся на ще пару другых імен, што мені были інтересні из лінґвістичного атласа. И за первоє поникаєме на імня Анна, котроє вже нынька мож стрітити у паспортах гикой Анна авадь Ганна. Хоть направду історично воно нигде туйкы не стрічало ся из звуком Г на зачатку, ипен Ганна. Так што давайте поникаєме, як оно звучало приблизно у 50-х, 60-х роках. Сама поширена форма была бізувно Анна. Видиме її туй усяды, і на Верховині, і на Марамороши, і у гуцулів, і у долині помежи Боржавов тай ріков. Тоже видиме, ож межи Ужгородом тай Мукачевом є її видко тоже. Друга форма — Анця. Тоже видиме, ож была популярна і стрічала ся скоро почти усяды, <laughs> но у мене у Кушниці тай на Верховині за Міжгірьом її не было. Є вона поширена всяды, від Березного гет-гет у долину онь до Марамороша. Не стрічаєме форму Анця лише якраз у дакотрых такых точках, у верхніх течіях Тересвы, у верхніх течіях Тисы, значить, у гуцулів. Не є сеї формы ай нараз круг Ужгорода. Третя форма — Ганя. Сеся форма, видиме, є лише у долинах рік Уж тай Латориця. Фактично від Латориці на запад. Лиш там її можеме стрітити. Четверта форма — Нуця. Видиме, ож є поширена лишек на Марамороши. І тото не у гуцулів, а сугубо якраз у Нижнім Марамороши. Но тай стрічать ся ще така форма, як Оннушо авадь Ануша. І туй добре видко, ож тото така маленько май змадяризована форма, бо і видиме її лише у тых селах, які руно-руно граничать из мадярськыми селами. Ото пару сіл попіля Ужгорода, попіля Виноградова і горі Латорицю від Мукачева. У сій ситуації дуже інтересно, ож узкоколійка, яка йшла до Кушниці, кликала ся Анця Кушницька, айбо ипен у Кушниці формы Анця домак не є. <laughs> Но та што, обставайте ся з нами, будеме никати ще даякі імена. А на нись раз усьо. Красно вам дякую, майте ся.